Доброго дня, шановні колеги! Мене звуть Володимир Мудрак, я керівник технічного відділу компанії REHAU. Сьогодні, на прохання нашого давнього партнера компанії Darwin Ukraine, ми розпочинаємо серію коротких роликів, щоб розказати вам про профільні системи REHAU, доступ до яких ви маєте в Україні. І зараз ми поговоримо про справжній хіт – сучасну профільну систему REHAU SYNEGO. Ця система має багатокамерну будову. Я не просто так кажу багатокамерну. В залежності від того, який тип армування ми використовуємо, всередині системи можуть з'являтися додаткові повітряні прошарки, які суттєво збільшують термічну ефективність системи. Щодо термічної ефективності, система демонструє коефіцієнт опору теплопередачі більше одиниці, в залежності від комбінації рами, стулки і склопакету, який ми використовуємо, ми можемо отримати навіть вікно, яке буде придатне для використання в пасивних будинках. Пасивні будинки – це будинки, які не мають активної системи опалення і намагаються використовувати те тепло, яке акумулюється всередині приміщення. Що цікавого стосовно цієї системи, що разом з стандартними варіантами декорів, ламінаційною плівкою, фарбуванням, ми маємо можливість ще використовувати так звані алюмінієві накладки. Таким чином ми можемо отримати візуальний оптичний ефект дерево-алюмінієвого вікна, але зовсім-зовсім за інші гроші. І разом з новими ламінаційними плівками Вудек, які тактильно дуже подібні до реальної деревини, цей ефект присутності, можемо сказати так, абсолютно 100%. Де ж замовити такі вікна? Звертайтесь до наших авторизованих партнерів та дилерів.